У вівторок, дванадцятого березня, на території України очікується переважно хмарна з проясненнями погода, без опадів лише у східних областях. Невеликий дощ, а подекуди й мокрий сніг, ймовірні на заході та в центрі країни. Швидкість вітру до десяти метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від мінус двох до восьми градусів тепла. На Полтавщині хмарно, без опадів. На термометрах мінус два градуси темної пори доби, плюс чотири світлої. Для Кременчука синоптики прогнозують хмарну погоду впродовж дня. Опадів не передбачається. Температурні показники вдень плюс шість, вночі мінус один. У Горішніх Плавнях очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби п'ять градусів тепла, темної – один градус морозу. Вітер переважно південно-східного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше дванадцяте березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі другого і дві тисячі восьмого років, плюс тринадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сімдесят другого, мінус шістнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.